Закарпатську митницю
Я не йшла на
досить
Я
Ми хочемо зустрітися керівництво митниці, ми хочемо, щоб думку громади знали, ми хочемо, щоб думку громади знали, ми хочемо, щоб громадою Закарпаття опікувалися, ми хочемо припинити корупцію, ми хочемо припинити сірі схеми на закарпатській митниці. Ми хочемо, щоб панував закон на Закарпатті.
Думаєте, що ця відміна буде сприяти чому? Контрабанді і сірим схемам?
Всім старим схемам. Це особа, яка прославилась тим, що вона була з оточення Юри Єнакіївського. Можна, не треба бути, треба зайти просто в інтернет, і там це все є. Значить, з оточення Юри Єнакіївського прославився тим, що в Одесі ці схеми запроваджував великий спеціаліст, кардинал сірих схем, і зараз його пробують нам заштовхнути на Закарпаття. Що ще і ще можна давати Закарпаття більше раз. А проти людей ніхто не зовсім незаконний спосіб, без жодного нічого. Людям розкажуть одне, а на самом деле відбувається зовсім інше. Люди з цим вже миритися не можуть. Якщо сьогодні не звернуть на нас увагу, значить людей буде більше, більше, більше.
Ну, до вас уже
Нема питань, нема питань.
Добрий день.
Краще.
Скажіть, будь ласка, до вас надходив такий наказ?
Так, надходив.
Це я активіст Донацький Іван Іванович.
А представтесь, будь ласка, з ким я розмовляю.
Я координатор цієї акції Марусенко Олександр Миколайович. Значить, люди зібралися, вони протестують проти такого призначення цієї одіозної особи на керівну посаду в митниці і вимагають, щоб такі призначення відбувалися в законний спосіб, який передбачений чинним законодавством. Громада обурена, громада зібралася, вирушає рішучий протест. І якщо до нас, до нашої думки не будуть прислуховуватися, брати до уваги нашу думку, значить, ми це питання будемо ставити гостро, ми будемо відстаювати законність у прийнятті цього рішення, і ми не дамо таким одіозним особам, як Гаврилюк, такі дії вчиняти по відношенню до Закарпаття.
Давайте так. 2 роки назад було більше як 2 роки. Розпочато революцію гідності, де однією з вимог було, що на всі посади, які впливають на життя області, району, будуть призначатися комісією.
Угу.
Скажіть, будь ласка, це по комісії Гаврилюк пройшов на посаду призначення чи ні?
Що я хочу сказати з приводу цього наказу? Це наказ на стажування на посаді, тому що він Він відповідно до цього наказу працює в іншій митниці, в Полтавській митниці.
Так. Так.
Для призначення на вищу посаду потрібно пройти відповідно до закону про держслужбу стажування.
Тобто, коли він працював в Одесі начальником митниці, це було маловато для...
Ви
Ну, один із керівників митниці він працював.
дозвольте мені закінчити, потім, можливо, ви отримуєте відповіді на ваші запитання.
Угу.
Я представляю Закарпатську митницю, яка діє в межах діяльності Закарпатської області. Я не можу коментувати, я не вповноважений коментувати, і я не володію тією інформацією, що відбувалось в Одеській митниці за часів роботи Гаврилюка, що відбувалось, яким чином він там був призначений чи не призначений в Полтавській митниці.
В Херсонській митниці.
Я цією будь-якій митниці, я ще раз, я вам висловлюю позицію керівництва Закарпатської митниці і колективу Закарпатської митниці.
Завдяки наша позиція – це є офіційне звернення до вас.
Дослухайте мене, будь ласка,
Ми просимо прийняти його, вжити по ньому заходів необхідних реагування.
я обов'язково його прийму, але ми підтримуємо вас на боротьбі із цим
Значить, ми вважаємо, що призначення такі мають відбуватися в законний спосіб, мають відбуватися
З обговоренням громадськості має бути кандидатури на сайті висвітлені.
обговоренням громадськості, має відбуватися відповідний конкурс, не має бути такі, як за часів попередньої влади, підкилимові ігрища. Ігрища таких осіб, які прославились тим, що є одіозні, є спеціалістами по сірим схемам, по розкраданню держави. Значить, ми сьогодні чуємо від уряду, що тільки за один місяць Київська обласна митниця мільярд гривень недоотримає. Тоді завдяки таким особам скільки недоотримає Закарпатська область? Люди доведені вже до відчаю, до зубожіння, а разом з тим ви тут насаджуєте такі схеми, далі продовжуються, і такого спеціаліста нам присилають на стажування, так би мовити. В чому заключається тоді це стажування? Ми категорично проти, щоб тут стажувалися такі особи. Ми за те, щоб прислали сюди молодих, якісних фахівців, і вони навели нарешті лад на закарпатській митниці, а не присилали нам знову осіб, які в інтернет треба відкрити, написано, що це уповноважені особи Юрія Єнакіївського. Нащо нам сюди ці особи, щоб розграбували до кінця Закарпаття? Що тут уже грабувати?
Скажіть, будь ласка, тут викладені факти, те, що ви говорите, тут викладено в вашому зверненні.
Шановні ви мої, люди не мають засобів до Викладено.
Я тоді це звернення я зараз приймаю, ми його зареєструємо, обов'язково передамо адресату копію з вхідним номером. Ми також вам зараз дамо, якщо вам потрібно.
Ми зараз пропонуємо, щоб ініціативна група зайшла 4-5 чоловік з вами поспілкуватися про більш детальні і вирішення нагальних проблем.
Добре, не питання.
Ви знаєте,
Ви визначились, хто буде?
ми визначилися, ми ще хочемо сказати, що
Да. І ми з собою беремо ще пресу.
Документи маєте, щоб у нас пропускна система.
маємо документи. Ми хочемо що сказати, що ви можете, да, щось сказати, що ми приймаємо до уваги, потім питання знову завозити і нам такого насадити керівника.
Щоб...
Але ми хочемо зауважити, що громадськість краю цього не допустить. Тому що з кожним днем життя стає невитерпним просто.
Вже з 20-го.
В людей немає засобів до існування, а тут ви присилаєте таких жирних котів, які далі будуть тільки спустошувати наш край. Ми цього не допустимо.
Я тільки що з Київського Майдану, щоб ви
Просимо прийняти це до уваги.
Добре, ми вас почули.
розуміли.
Будь ласка, громадська група, якщо Ви готові, будь ласка, слідуйте за мною.
Відчепись.
Перепрошую, дозвольте з вами поспілкуватися окремо.